Що ти робиш, щоб до тебе верталися люди? Тому що ті, хто відпочивають в Фомічі, вони кажуть, все, ми на вихідні в Фомічі. Кажу, чого Фомічі? Ну, бо, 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 бо. Що ти робиш для цього?
<laughs> Ну, у нас, можливо, більше дозволено, ніж в е, когось.
Конкретизуй, бо це зараз цікаво прозвучало.
Ну, наприклад, е, колись ми сидимо ще там, коли було три будиночка і, і, і ресторан. Сидимо, їмо, там жодної людини, і тут заходить е, компанія така. Вона була трошечки така з, нас, з, з настороженням заходить, а можна вас поїсти? Ну да, заходьте, поїжте, звісно, присідайте. Фоміч сидить. І вони сіли. А, ми перепрошуємо, у нас є пляшка своя. Фоміч, а що там за пляшку маєте? Та от пляшка, там у нас там якась горілка, не пам'ятаю. Та, каже, лишіть то, каже, хто таке п'є в горах? А ну дай, несіть сюди. Їх там восім, всім налили, от попробуйте нашу.
Клас.
Всім налили, випили. Каже, а тепер можете пити свою. Каже, тепер ми свою не хочемо, значить, давайте ми вашу візьмемо.
Давай.
Взяли, значить, горілочки нашої, такої карпатської, сіли, вже трошечки розслабились, каже, ви знаєте, каже, це просто ми як з неба на землю впали. Каже, що сталося? Та каже, ми тиждень от прожили, ну не буду казати в якому комплексі, прожили в них, і от наприкінці, каже, хотіли випити свою пляшку, і там чуть ли не з боями ми там вийшли з того ресторану, посварились і так далі. Нам не дозволили випити свою пляшку горілки. Тобто ми навіть над цим не замислювались. Тобто от, от, от такий підхід.